Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок. Сьогодні знаходжусь місто Ізюм, місто, котре півтора року в деокупації, півроку до того було в окупації. І короткими фотографіями покажу вам програму відновлення, як відновлюється місто. Позаду мене будівля, це Ізюмська адміністрація, на відбудівлю якої витратили 130 мільйонів гривень. На хвилиночку. Ось так. За такі кошти можна було багато зробити для міста, для містян. І пан Марченко замість відмивання коштів на такому будівництві, котре він проводить, міг допомогти людям. Дуже цікава ситуація тут з вікнами. Це те, що я побачила наглядно. Значить, людям на відшкодування деяким почали видавати вікна. Але вікна видають дуже цікаво, тому що вікна мають йти в комплекті з підвіконням, відливом, сіткою, тобто так, як повинно бути. Людям же ж дають самостійно вікна просто, без нічого. І все остальне вони мають десь придбати за власний кошт. Чи можна щось придбати в місті, в якому, ну, просто тут практично немає цілого будинку ні одного, то що постраждало все. Відбудовують лікарню, а ми ж з вами бачимо, що по прогнозах, а вони не дуже радужні, можливе все і з містом, і з людьми. Ну, ось будинок, який стоїть навпроти ось цього 130 мільйонів на відновлення. Ну, ситуація дуже печальна. І якщо зарубіжні партнери дають кошти на відновлення, а ми знаємо, що на Ізюм багато було виділено коштів з різних держав, були представники багатьох країн, але далі, ніж фотографування біля будинків, щось воно нікуди не йде. Ну, я рік знайома з цим містом, і я чесно скажу, що окрім відновлення оцієї адміністрації, по місту нічого не відновилось. Ну, може, хтось щось бачить інше, ну, покажіть мені, бо я не бачу. Я ж кажу, я з цим містом рік знайома. І як пан Марченко минулий раз розповідав, що Доста його пресує, а вони такі бідні, нещасні, в них немає техніки ні сміття поприбирати, ні дороги поробити. Так от, зараз дороги в місті Ізюм Дійсно, як під час окупації такої, як то тут прильоти по тих дорогах були. І засипають їх землею, яку копають біля мосту, на реконструкцію якого було виділено 635 мільйонів. Кошти вливаються капітальні, тільки робіт не видно. Дуже погано, що ні уряд, ніхто не контролює відмивання на таких місцевих рівнях. І, чесно кажучи, я не розумію, для чого робити ремонт і відновлення адміністрації, коли в країні дійсно триває повномасштабна війна, коли кожен день в ту саму ж адміністрацію може прилетіти, і люди тут, ну, перебиваються, хто на чому. Будинки побиті усі. Тому якось так. Дивіться, робіть висновки. І в мене прохання до нашого уряду. Ну, потрібно створювати якісь контролюючі органи, тому що так не може бути. Не можуть місцеві царьки під час війни відмивати гроші в таких капітальних масштабах. Далі буде. Гео Доста.